Хто, як не студенти, будуть піднімати економіку України в такі тяжкі часи?
За крок до кар'єри в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбувся форум, який об'єднав студентів, роботодавців і партнерів. Під час заходу молодь отримала шанс зробити перший крок до професійного успіху. Про те, як все відбувалося, дивіться у нашому сюжеті. Понад двадцять компаній і організацій представили свої можливості для студентів від практики до реального працевлаштування. Кожен мав шанс знайти напрям, який відповідає його інтересам і мріям.
Маємо сьогодні такий поєднуючий формат комунікації з зацікавленістю обидвох сторін, бо в першу чергу сьогодні університет – це як освітня установа для студентів і фактично площадка кар'єрного їхнього старту.
Студенти активно спілкувалися з роботодавцями, дізнавались про вакансії, умови та можливості професійного розвитку.
Багато компаній зібралося, і вони зацікавлені зараз в студентах, тому що дуже великий відтік молодих людей за кордон. Тому можливо знайти якесь місце роботи. Можливо, паралельно, залежить від того, які умови, тому що в нас є можливість дуальної освіти, і було би непогано і паралельно, щоб вже мати якийсь досвід.
Враження доволі позитивні. Пройшовся по багатьом столикам, зміг познайомитися з різними професіями, з різними вакансіями. Вибір доволі великий. Я шукаю саме пов'язане з будівництвом, кошторисник. Такі вакансії є.
Організатори, студентська профспілка навчального закладу, створили простір для живого діалогу між університетом і бізнесом.
Такі заходи проводились щороку, але цього року ми дещо змінили формат. Ми очікуємо, що кожен студент зможе знайти собі тут майбутню професію, і кожен роботодавець знайде того, хто його зацікавить для подальшої співпраці.
Своїми очікуваннями від заходу поділилися і роботодавці, які в один голос заявляють про брак кадрів, тож готові йти на зустріч молодим спеціалістам.
І в теперішній час, і, і до цього, тобто молоді спеціалісти дуже важливі, тому що в них є ще та енергія, тобто вони можуть щось нове прийти, так як програма навчальна все-таки вона оновлюється, вона підлаштовується по те, що потрібно зараз компаніям. І коли ми отримуємо студента, він приносить щось нове в команду. В нас є вакансії інженерні і в нас є пошук електроніки. Це дві от такі самі термінові, скажімо так, самі важливі на, на даний момент.
Від цього заходу ми хочемо отримати притік людей. Це не обов'язково повинні бути кваліфіковані люди, але люди, які можуть мислити, які можуть вирішувати задачі. У нас багато вакансій, у нас навіть вже працюють два студента, працюють по системі дуальної освіти.
Ми хочемо залучити молодь, ми готові з ними співпрацювати, ми готові їх вчити, допомагати, при потребі бронювати, при потребі навіть можемо дати, надати тимчасове житло.
е, поки людина не стане на ноги.
Студенти цікавляться і дуже, ви знаєте, приємно, коли вони звертаються до нас проходити практику, адже вони мають таку можливість в нашій компанії. І ми зацікавлені в тому, щоб студенти приходили саме до нас, адже студенти – це наше майбутнє і це наша надія на майбутнє.
В університеті нафти і газу продовжують підтримку студентів на шляху їх професійного зростання. Разом з університетом молодь робить свої перші впевнені кроки до роботи мрії.
Важливо те, що сьогодні прийшло дуже багато компаній, їх більше двадцяти, широкий спектр, починаючи від тих, які займаються певним видом роздрібної торгівлі, закінчуючи великим серйозним виробництвом. Це дуже вдалий сьогодні, я бачу, день для університету і, напевно, вдалий день для тих компаній, які сьогодні зробили цей поступ. Ми маємо давніх партнерів, ми маємо нових партнерів і ми маємо тих, які системно вкладають в розвиток нашого університету саме в освітньо-наукову сферу.
Ректор університету також подякував усім, хто долучився до важливого заходу.
Я хочу подякувати партнерам, стейкхолдерам, які прийшли, і закликаю всіх, хто нас чутиме, бачитиме, доєднуйтеся до спільноти тих, хто сьогодні веде підготовку кадрів для техніко-технологічної сфери, тобто інженерних кадрів, для розвитку промисловості, для розвитку нашого краю, для розвитку України, для її перемоги, для її відбудови.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.